Так, привіт! Ви на каналі художниці-ілюстраторки Anna Danchyshyn. З вами я, Anna Danchyshyn, і якась ворона, яка кричить на всю вулицю. І сьогодні знову таке спонтанне відео. Я просто якось сиділа вдома і вирішила, що, напевно, хорошою ідеєю буде сьогодні записати такий невеличкий влог з прогулянкою, ну і з таким різним. Можливо, я ще сьогодні щось буду малювати. І, знаєте, через таку прекрасну подію, як я вийшла на вулицю нарешті, просто гуляти, я вирішила вдягнути сьогодні плаття, я 100 років його не вдягала. Ну і нарешті вигуляти ось ці кульчики, які я замовила 100 років тому, за 20 гривень. Ну, словом, таке от. <sighs> Макіяжу нема, бо 33 градуси, вибачте, який макіяж, куди той макіяж? Ну і, крім того, ну, дуже жарко і, скажімо так, я вирішила вийти саме під вечір, коли трошечки легше буде. І так, знаєте, ще крім того, щоб якось співпало із тими графіками відключень. Сьогодні неділя, у нас типу як свято, майже цілий день не вимикали світло. Але то таке діло, можуть потім вимкнути, а я не хочу драпати потім високо сходами. Ну, словом, шукаю місце, де б то посидіти, куди б піти. Одним словом, я знайшла якесь трошечки плюс-мінус прохолодніше місце і, в принципі, можна трошки поговорити. Знаєте, якщо чесно, в мене останнім часом таке відчуття, що я була в якійсь жорсткій сплячці, і зараз трішечки починаю пробуджуватися. Як не дивно, тому посприяли відключення світла, тому що ти собі не розслабишся, ти собі особливо не полінуєшся, бо, ну, все твоє життя дуже сильно залежить від чіткого, причіткого графіку. От. І я просто пам'ятаю, що я десь така ж зібрана була в 2002 році, коли були ті відключення. Потім, я не знаю, я настільки сильно розслабила, що це якась апатія, чи що це за біда. Ну, в мене не те, що з'явилася якась лінь, хоча лінь, так, вона з'явилася. Але було якесь відчуття, а чи є зміст взагалі щось робити? Ніби, ну, немає жодного змісту, для чого це все? Для чого щось малювати, для чого працювати? Ну, чому воно потрібно? Я навіть, чесно кажучи, на роботу зараз влаштувалася просто для того, бо треба, як кажуть, хоч щось зробити, щоб поїсти і не здохнути. От така от штука. А зараз здається, що почалось дійсно якесь пробудження, і мені ніби як хтось, як кажуть, чимось важким по голові дав, що прокидайся, повертайся до тями, бо ніби, ну, радій тому, що ти ще жива, і, як кажуть, не користуватися таким моментом і ні чорта не робити, це якось не дуже класно. Ну, це взагалі тупо. Я просто дивлюсь, що багато людей, які є, ну, зрозуміло, що в набагато гірших обставинах дійсно щось працюють, щось роблять.
А я ніфіга, я сижу і, як кажуть, просираю час. І тут вже навіть не говориться про замовлення, деякі з яких я, м'яко кажучи, прокакала, пропустила цю можливість. А й про те, що багато речей я могла б зробити, але я просто не зробила. Наприклад, знаєте, чому я так задумалась? Вчора, ну, напевно, там, знаєте, я деколи малюю fanart, і якби я дійсно його продовжила малювати, я думаю, що воно було досить непогано. І, якщо чесно, останні рази я просто спонтанно, як кажуть, бездумно, швидко намалювала там ескізики, кинула в умовний твіттер, і, як не дивно, воно, ой, чекайте, щось мене кусає, воно отримало досить непогані охоплення, на мене навіть багато іноземних фанатів підписалося, дехто навіть перекладає мої українські твіти, що найцікавіше. Я зрозуміла, що, йолки-палки, я так дивлюсь на людей, які дійсно там зробили щось дуже класне, я ж можу робити так само, як вони, так якого дідька я того не роблю. І, до чого тут вчора? Вчора у нас є, знаєте, в нас є така фанбаза групи shinee. І вчора там, ну, адміністраторка скинула посилання, що там на день народження taemin ніхто з української фанбази, ніхто з українців не подали ніякої, ні намалювали fanart, ні привітання, ніби, ну, нічого. Хоча у нас фанбаза, ми думали завжди, що 1,5 людини, а виявилось, що досить так багато. І адмінка, вона так, ну, я це сприйняла трохи як з докором, сказала, що Аня, а ти що, не намалювала нічого, ти нічого не скинула, ти що якась, ну, типу, ну, чому ти так зробила, якщо чесно? А мені якось так стало соромно, знаєте, ну ніби, а дійсно, що я того не зробила? Чекайте, проти світла щось я знімаю, таке дивне. Ну, словом, мені <laughs> соромно стало, якщо чесно. От. Знаєте, я така штука, я щось от таке спонтанне виходить. Останній раз, коли я мила голову, я вирішила, що треба більше підстригти гривку, а сьогодні зранку я її помила і вирішила, що ще буде ще крутіше, якщо я ще коротше підстрижу. І, ну, словом, не мала баба клопоту, зробила собі чолку, як кажуть. Воно щось не вкладається в ніякі боки, воно прилипає до чола. Знаєте, в жару вирішила, що обрізати волосся – це хороша ідея, щоб було чому швидко жирніти, чому прилипати до чола, і щоб я лізла в очі, щоб я махала головою, як корова. Я кажуть, вирішила згадати молодість. 2008 рік, коли були популярні емо і це все. Я говорила, що це все дураки, але тим не менше, втіхаря слухала таку музику, дивилася, ну, коли в мене з'явився інтернет, потім дивилася відео всякі. І це, о, тут мені прийшла дорогу чорна киця, чекайте. Кіцінька, ти мені дорогу прийшла, правда? Ну нічого, то все на щастя. Правда? Ой, ти моя кіцінька, молодець, сонечко, пташечка маленька. Дякую. Та, я думаю, що це все на щастя. Так от, повернімося до розмови, до чого я веду. Я завжди хотіла бути, типу, емо, ну не те, що я, ну, належу до якоїсь субкультури, щось таке. Мені це все якось подобалось, але я ніколи про це не говорила, ніколи в житті. Я навіть фукала, бекала, мекала. Знаєте, це було смішно, наприклад, з Tokio Hotel. Я, ну, Коли по телевізору був якийсь кліп, я там просто прилипала в екран. Але, наприклад, коли ми з подругами щось було, зайшли на базар за зошитами, а там було дуже багато зошитів надрукованими з ними. І там хтось сказав: о, зошит з тими чуваками. Звичайно, я мусила сказати, що фу, фу, як так можна? Вони ж намальовані, як дівки, бе. Ну, я так сказала, але тим не менше, насправді я фанючила. От така фігня, малята. Зараз я за ними не фанючу, але то таке діло. Зараз з'явився в моєму житті кей-поп, і нарешті, не відразу, хоч десь я дозволила собі, кажуть, проявляти свої справжні емоції і говорити, що мені насправді подобається. Та мені подобається. От таке от питання. І насправді, якщо чесно, зараз <laughs> я розумію, ну, мені треба було дещо себе пересилити, щоб навіть вдягнути ті кульчики, тому що одне діло, як я деколи вдягаюся для відео, для тих всяких косплеїв, чувачків, а інше діло вийти на вулицю. На вулицю я виходжу в штани, футболка, кофта. Все. Ну, сьогодні такий от праздник, вдягнула сукню. Як класно на вулиці, але та дорожка вже закінчилася, і далі треба буде шукати місце, де можна собі сісти і, можливо, спокійно помалювати, я не знаю. Якщо чесно, я 2 дні, що були, злегка задихаюсь, тому що було... Перший був <laughs> фестиваль пива, де виступав Taemin, і всі завили і загавкали, потім ватербомб із Мінхо, о, ще одна кіся. От. А сьогодні знову ватербомб з Taemin. Я думаю, знаєте що, треба таки швидко щось намалювати, поки це актуально, тому що в мене є одна така проблемка. Я це, напевно, може відійду і скажу, в чому моя проблемка. І, можливо, така проблемка є в багатьох, тому мені буде цікаво, якщо ви поділитеся в коментарях. До речі, класна штука, якщо ви коментарі будете писати саме в коментарях під відео, бо, ну, мені дуже приємно, коли ви пишете особисті повідомлення, але, на жаль, вони не просувають моє відео. Ну, воно ніяк не просувається. Під останнім відео із розпаковкою концерту там взагалі нічого не було. Ну, ніби там, я не знаю, чи там взагалі є коментарі, але там переглядів кіт наплакав, але тим не менше мені в особисті там писали коментарі. Ну, словом, ну, люди, напишіть щось, будь ласка, чесно. О, знову вийшла на сонце на асфальт. Клас. До речі, давайте проговоримо про таку штуку, яку я вважаю справді величезною своєю проблемою. Деколи буває так, що, знаєте, ви не втілюєте свою ідею, тому що ви занадто сильно її вже уявили, в своїй голові прожили, і в вашій голові вона вже стала реальною, що, по суті, в реальність ви її не втілюєте взагалі. Наприклад, багато ілюстрацій в моїй голові вони вже намальовані.
І я вже їх настільки, як кажуть, в своїй голові зробила, що вони для мене є реальними, і було б добре, якби я їх намалювала. Я їх не намалювала, розумієте? І так сталося, що з часом вони вже навіть не актуальні. Саме така штука, що в роботі ілюстратора важливо, щоб була ще деяка актуальність, особливо, якщо це ілюстрація якихось подій. У мене, наприклад, були дуже класні ідеї для ілюстрації по ковіду. Знаєте, я на асфальті, я дуже люблю, ну, у мене таке як хобі фотографувати дитячі малюнки на асфальті, і там були такі класні ідеї, я могла б це перемалювати, але я це не зробила, тому що я чекала якогось ідеального моменту, а потім, я не знаю, впала в якусь незрозумілу сплячку, я не знаю, що це було. І все, я їх не зробила, і зараз малювати щось на тему ковіда, це якось тупо. Ну, по суті, вони, ті ідеї, поховані в моїй голові, ті ілюстрації там. І так само з відео. В мене, наприклад, є ідеї для, ну, не ідеї. Рік тому я відзняла матеріал для одного відео. Там потрібно, так, це була розпаковка. Там потрібно було тільки відзняти вступну частину, а для цього треба було зробити певні аксесуари. В моїй голові воно все ідеально. Я навіть знайшла всі потрібні матеріали, але вже рік минув, навіть більше, і я досі не зробила того костюму, і я досі не зняла цього, ну, не змонтувала до кінця це відео. І це проблема, тому що ваш мозок вже вважає, що ваша робота готова. А ніфіга подібного. І так само от зараз в мене там... Мені треба зараз швидко намалювати один ескіз, тому що якщо я ще трошки посижу, в голові він вже в мене буде, вже готова робота буде, але я її намалюю вживу. А це потрібно якось зробити. Мені цікаво, які є практики, щоб примусити себе це зробити. Ну, зараз, якщо чесно, я трошечки починаю з цим злегка справлятись. Наприклад, я з собою знову ношу якусь там ручку, якесь мальовидло, що можна було малювати, і блокнот. От зараз я взяла такий, знаєте, красивенький блокнотик, а так то в мене в сумці за останнім часом є там звичайний блокнот від школярика. <laughs> Найкращі блокноти, правда, з кожним місяцем, з кожною покупкою вони чомусь дорожчі на 10, ну, там, на 5-10 гривень. Цікаво. Спочатку вони були по 25 гривень, тепер майже 90. От така от фігня. А може вже більше, ніж 90, я ж не знаю. Менше з тим. І я тепер, знаєте, коли я, наприклад, на роботі, деколи буває, там не прийшли учні чи ще щось, то я там вільну хвилинку сиджу, малюю. Або, наприклад, в мене там на роботі закінчився робочий час, ну, по ідеї, я мала йти додому, але студія ще не закривається, а в мене вдома, наприклад, світла нема, а я не хочу перти пішки. То я сиджу собі і малюю, знаєте. Деколи дійсно там свої замовлення, а деколи просто там для душі. От. Тепер інше питання. Оці ескізи треба втілити, векторизувати і скласти вже на комп'ютері. Ну, треба якось теж до того дійти. До речі, я тут знайшла, по дорозі дивлюсь, тут зацвів мак. Зараз я вам покажу, тут дуже класна штука. Ну, якщо чесно, мак трошки як дохленький. Так, давайте його різкість, різкість. О. Але є. Різкість покинула цей чат. Але є. У мене, до речі, учениця недавно малювала маки.
От. Цікаво так, що насіялось. А ще, знаєте, скажіть мені таку штуку, це насправді вікове чи що? <laughs> Бо я останнім часом помітила, особливо з цією війною, з цим всім, що я все більше помічаю якісь там квіти, намагаюся їх сфотографувати. І взагалі вся моя прогулянка полягає в тому, що я дивлюсь довкола: ой, які ягодки, ой, які квіти, ой, алича вродила, ой, яблучка вродили, ой, як багато буде горіхів. У нас, до речі, весь район в аличі і в грецьких горіхах. І того року воно так капітально вродило, я думаю, що треба буде йти і збирати. Хтось мені скаже, що то не треба так робити, але воно потім гниє і пропадає, вибачте. На вулиці просто компоти. Я, наприклад, спостерігаю таку штуку, що там біля будинку дуже багато є яблук, вродило там супер багато яблук, класних таких. Але вони всі падають і просто гниють під тим будинком, ніхто не збирає їх. А мешканці там, умовно, того будинку виходять за тебе з кульком, так як же самих яблук, у вас такі ж самі яблука під дверима ростуть. Ідіть і зберіть, ні, воно лежить, гниє. Ну, така от штука. Не знаю, я щось... Хтось каже, що не можна того чіпати, ну, звичайно, що там під чужими вікнами не можна, але є, наприклад, такі території, де воно ані не прибудинкова територія, ані не хто знає яка, і воно там лежить, гниє. Одним словом, тим більше зараз така ситуація, знаєте, світла не буде, морозити нема як, в магазинах ціни шалено, ну, страшні, і мені здається, що дозволяти їстівним плодам просто гнити на вулиці, це якось тупо. Я не говорю прямо при дорозі робити, але з іншої сторони, в кого є, наприклад, особняк, умовно при дорозі, і у вас там міні-город, вас все не зупиняє, правда? Тому таке діло. О, ще одне дерево, яблуко, так багато аж вгинається. Я думала, що того року не буде урожаю, а насправді урожай дикий. Так, до мене мама дзвонить. Може, ми зараз з нею зустрінемося. Секунду. Так, дзвонила мама, питала, чи є вдома світло, чи я вдома. Звичайно, що я не вдома, звідки я знаю, але, по ідеї, мало би ще бути. І чи хочу я морозива. Ну, звичайно, що хочу, знаєте, хоча, якщо чесно, я вправилась страшенно, але з тою війною в мене з'явилася така штука, як можна сказати, як залежність від солодкого, від кави з молоком. Ну, тепер хоч я п'ю каву з молоком без цукру, бо раніше я ще цукор валила. Не знаю. Це поки що чи не єдине, що мені приносить якусь таку 100% радість, якийсь викид позитивних емоцій і ніби стан спокою. А знаєте, що це все почалося? Це почалося з того, що коли був, по суті, перший такий сильний обстріл в моєму місті, ну, ми були в укритті, було стрьомно, був грандіозний бабах, ну, ми в укритті були з ночі до ранку, ну, у нас традиційно, знаєте, як обстріл, так ніч. І це. І Я після того якось була взагалі без емоцій, до речі. У мене не було якогось переляку чи що, просто ніби так, знаєте, як камінь, як каміння. Я прийшла додому, бачу з вікна той наслідок, ну, ці вибухи. Ну, це далеко було, в принципі, але вибух було видно. І в той момент я собі зробила кави з молоком і взяла якесь печенько чи шоколадку, стою біля вікна і дивлюся. І чи та шоколадка мене якось заспокоїла. Треба, знаєте, шукати якісь інші позитивні емоції, інше, що приносить задоволення. Хтось може сказати, що, ну, малювання теж приносить задоволення, але в якийсь момент мені малювання перестало його приносити. Там, як кажуть, я з тих художників, які не люблять процес, а люблять результат, але деколи і результату не хочеться робити. Треба мені, знаєте, що, знайти якусь лавочку, щоб сісти і нарешті помалювати, бо я так бла-бла-бла-бла-бла-бла. Треба щось таке зробити. Боже, на що я підстригла ту гривку? Скажіть мені, люди, будь ласка. І не хочеться якоїсь пінки давати. Може, якби я була намальована, було б краще. Зато згадала молодість, бо я щось підстригала, таке незрозуміло, але такої довгої гривки в мене не було. Так от. Зараз тут такий тіньок, тут так добре. Навіть не хочеш нікуди йти, але прийдеться. Я тут щось рандомно побачила таку штуку, що от, типу, під клумбою, ну як клумбу, там де дерево росте, все обкладено такими шишками. Прикольненько, миленько, треба сфотографувати, то буде для якогось, не знаю, як якийсь патерн.
Ну, то не хочеш. Я не буду тебе.
Я хочу. Могу ему подарить. Я хочу ему подарить. Я не могу поиграться пока он синий.
Так, ти тепер. Кидай. Ну, такий. Ти кинь, хлопчик тобі буде кидати. Ти кидай. А він зараз побіжить за м'ячом. Він хоче бігти за м'ячом.
Тільки не на дерево, син, обережно. Вставай отут, а дівчинка там стане. Іди сюди.
Так, опять, пока я еду, конечно. Успеть тут не замалять. Не вижу, какой колер.
Угу. Але станьте отак поперед, тоді можна буде більше аудиторію.
Нікіт, вставай ти сюди, а дівчинка там стане. Нікіта. Іди сюди.
Ти.
Тут вставай.
Ти от кинь туди що.
Вставай, все, чекай тут.
Що? О.
Вот я на свою машину.
Бачиш? Киньте отако вперед кинь. Бачиш, що це означає?
Вот, тебе как он красиво полетел. Вот это нравится.
Давай, кидай.
Я сяю.
Нікіт.
Ха, ты видишь?
Вау, як гарно. І ти бери от собі, да, до крила, ага, і запускай. Отак. Ой!
Ой. Нічого. Треба втікати.
Ты видишь?
Так.
Одним словом, поки я то малюю, на мене був замах за допомогою резинового літачка. Насправді я рада, що я знайшла хоч якесь місце, де можна сісти помалювати. Ой. Вечоріє і дітей... Ой. <laughs> Вечоріє, і на майданчику дітей стає все більше і більше. Одним словом, якщо говорити про цей малюнок, то я думала, що буде гірше. На початку воно щось взагалі погано виглядало, але зараз, здається, нормально. Найбільша складність, що мені потрібно було якось збалансувати, щоб виглядало, що це дорослий, але щоб не було дуже дитяче. Боже, що то воно свистить, над чим воно дудить, йой. І, до речі, поки я то малювала, в мене реально той літачок резиновий влетів, тому я думаю, що зараз я, в принципі, буду десь шукати інше місце, десь походжу ще. Додому мені щось не сильно хочеться, але, напевно, скоро прийдеться буде, тому що, ну, зараз вимкнуть світло в нас, і я реально не хочу перти пішки. Ну, такий малюнок. Можливо, я його оцифрую, не знаю, буде видно. Боже, я таку красиву яблуню побачила, дивіться, стільки їх. І явно, що це яблуня окультурена, я думаю, що за нею добре доглядають і, напевно, будуть там жителі цього будинку збирати плоди, ну дуже класно. Ось такою штукою на мене був здійснений замах. То, походу, хтось так запустив і воно тут і лишилося. Це, до речі, алича. Вона ще зелена, але просто аж обліплено. Це дуже круто, дуже класно.
В принципі, мені дуже подобається сьогоднішній день, ця прогулянка, було класно, я навіть щось помалювала. Єдине, що, знаєте, було би більше прикольних кадрів. Але така ситуація, що деколи я забуваю, як насправді знімати. Тобто я відкриваю камеру, але забуваю ввімкнути кнопочку запису, бо до мене підбіг песик, тупо пес-патрон, і там хотів зі мною гратися. Я думаю, що я це зняла. Я не зазняла. Така от штука. Тому під час зйомки є деяка проблемка така, що потрібно слідкувати, що ж насправді я натиснула. Ну, словом, я не знаю, чи я буду далі щось сьогодні дописувати, чи вже на тому все. Але хочу вам сказати, що я сподіваюся, що я цей малюнок оцифрую, хоча я не впевнена, якщо чесно, але сподіваюся, що це таки станеться. І оновлення будуть в моєму твіттері. І, напевно, ще процес, чи ще щось я опублікую у своєму тіктоці. Там, до речі, відео з'являються частіше, там я викладаю розпаковки дрібні. І я багато чого малювала так на вулиці, і, ну, правда, що нічого не оцифрувала, ну, знову ж таки, моя стара проблема. Але я буду все публікувати там. Ну і що? Страшно. Мене та пані налякала. І так, на чому я там зупинилася? Ну, словом, всі оновлення, там, напевно, вже готовий результат. Я опублікую в своєму Тіктоці, а також у Твіттері. Хто на мене підписаний, той це побачить. Можливо, в Інстаграмі, хоча я не впевнена. Я, якщо чесно, задумуюсь над тим, щоб відкрити окремий Інстаграм строго для fan-art ів, але, ну, то таке діло. Подивимося, буде видно. Що ще? Ну, можливо, я опублікую на своєму основному Інстаграмі. Ну і що ще я хочу сказати? Я хочу подякувати усім, хто підтримує мій канал і коментарями, і підпискою, і лайками, і фінансово. Дуже вам дякую. Завдяки вам це все якось продовжується. Я знову ж таки сподіваюся частіше викладати на цьому каналі щось. Сподіваюся, що я дороблю ці роботи, і ще прийду додому, і ще встигну зробити різні штуки, навіть якщо не буде світла, я, в принципі, ноутбук зарядила, і я придбала лампу на батарейку, тому я, в принципі, щось можу робити. А покупалася я вже рано, так що можна сидіти до ночі. Наступних зустрічей. Па-па.